У Ростовській області прогриміла серія вибухів. Там сталася пожежа на Новошахтинському нафтопереробному заводі. Про це повідомляють місцеві телеграм-канали. Російські пропагандисти заявили, що удар БПЛА нібито завдали ЗСУ. На опублікованих кадрах видно сильну пожежу. Місцеві повідомляють, що висота вогню сягала 15-поверхівки. Губернатор Ростовської області Василь Голубєв підтвердив, що удар було завдано по Новошахтинському НПЗ. За його інформацією, пожежу локалізовано на площі 100 квадратних метрів.
Ну что я могу вам сказать, товарищи, пиздец полный. У нас нефтик подорвали.
Нефтяной полыхает. Полыхает пиздец, блядь. Вышел на улицу, стою, снимаю. Бахало тут, во все стороны летело.
Ебать, ебать. Горит, ебать.
Через кілька годин вибух прогримів у Бєлгородській області. Місцева влада заявила, що безпілотник атакував НПЗ на території Староосокольського міського округу. Там також сталася пожежа. Унаслідок вибуху сталося загоряння одного з резервуарів. Зазначу, Новошахтинський НПЗ – єдиний нафтопереробний завод, що працює у Ростовській області. Раніше БПЛА кілька разів атакували його. Вперше у червні 2022 року в установку переробки нафти врізався БПЛА, після чого зайнялась пожежа. У 2024 році удари по цьому НПЗ продовжилися. Так, атака на Новошахтинський НПЗ відбулася 13 березня. Тоді завод був змушений призупинити роботу, а 12 квітня завод атакували 4 безпілотники. Один зі збитих дронів упав на території заводу.